Комплекс переробки курчат-бройлерів Миронівської птахофабрики – це одне з найбільших підприємств в Україні, яке виробляє свіже м'ясо птиці. Тут сконцентрований весь цикл переробки від живого курчати до фасованого м'яса, готового до продажу в магазинах. Вона була введена у роботу у дві тисячі сьомому році і працює згідно з міжнародними стандартами і правилами. Тільки суворе їх дотримання дозволяє нашій фабриці бути провідним підприємством харчової промисловості України. Я Мазур Максим, головний технолог цієї фабрики. Ми шукаємо хороших працівників нам у команду. Нам потрібні люди, для яких працелюбність і дисципліна – це не порожні слова. Люди, які можуть годинами виконувати монотонну роботу при низькій температурі повітря. Люди, які будуть турбуватися у першу чергу про успіх своєї команди. Якщо це про вас, ласкаво просимо на Миронівську птахофабрику. Усе виробництво розділене на ділянки, на кожній з яких працює своя бригада на чолі з бригадиром та майстром. Вони ставлять завдання на зміну і слідкують за його вчасним виконанням. Саме вам ми пропонуємо роботу в другій половині виробничого ланцюжка, так званій чистій зоні. Давайте розглянемо більш детально, що ж там відбувається. Випатрані тушки охолоджуються до плюс чотирьох градусів. Це необхідно для того, щоб усі подальші стадії розділення тушки пройшли з найменшою можливою температурою і зберегли свіжість м'яса. Бригада на цій ділянці навішує тушки на конвеєр, по якому вони рухаються на сортування. Тут спеціальний комп'ютер сортує тушки за якістю і вагою і відправляє одні на упаковку цілою тушкою, а інші – на різку. Ціла тушка пакується в індивідуальний пакет або в групове пакування. Лінія різки автоматично ділить тушку на стегно, гомілку, крило і грудку. Далі від грудки вручну відділяється філе. Ця робота найбільш престижна і високооплачувана на птахофабриці. Нарешті вся тушка розділена і час приступати до упаковки. Кожен вид продукції – крило, стегно або філе – фасується окремо. Пакування відбувається за особливими стандартами, тобто в кожній упаковці товар повинен бути викладений однаковим способом.
Кожна упаковка продукції повинна бути належним чином промаркована. Бо маркування – це паспорт нашого товару. Без паспорту покупці не будуть йому довіряти. І нарешті товар відвантажують в автомобілі, які розвозять його споживачам. У дорозі продукція повинна бути додатково захищеною, тому її належним чином закріплюють на палетах і накривають капюшонами. Як ви бачите, на цих ділянках є небезпека травм, бо люди тут працюють упритул до пакувальних автоматів та автонавантажувачів. Завжди пересувайтесь уважно і не залишайте робочого місця без дозволу бригадира, оскільки транспортер з продукцією працює безперервно і не зупиняється. Пам'ятайте про особливі умови роботи. Ви завжди повинні носити зручну робочу уніформу встановленого зразка, захисний фартух, нарукавники, рукавиці, а при роботі з ножем – кольчужні рукавиці. При вході чи виході з робочої зони ви повинні обробляти свої руки і взуття на санітарних пропускниках. Забороняється проносити у виробничі приміщення їжу та сигарети. Заборонено носити ювелірні прикраси, накладні вії, накладні нігті, користуватися косметикою. Ми сподіваємося на ваше сумління, працелюбність і дисципліну, і тому гарантуємо достойні умови оплати праці. Піклуючись про вас, ми гарантовано надаємо наступне: зручну уніформу з необхідними елементами захисту, зручний транспорт від вашого населеного пункту до фабрики і назад, харчування у фабричній їдальні за символічну плату в одну гривню, лікарняні та відпустки згідно з чинним законодавством, премію шість з половиною кілограмів курячого м'яса щомісяця за умови виконання місячного плану і відсутності порушень по бригаді. Ласкаво просимо до дружнього колективу Миронівської птахофабрики.